План дій з розбудови туристичної дестинації – це основа діяльності будь-якої локальної та регіональної туристичної організації. Всі локальні туристичні організації на першому етапі повинні розставити пріоритети діяльності та розробити плани відповідно до запропонованої уніфікованої структури. Необхідно враховувати інтереси всіх об'єднаних територіальних громад, які входять до локальної туристичної організації. Всі ці плани в майбутньому будуть об'єднані в єдиний план розвитку туризму на рівні регіональної туристичної організації. Згодом локальні туристичні організації будуть зосереджуватися на реалізації відповідної частини інтегрованого спільного плану дій, діючи узгоджено з усіма учасниками процесу. Але треба замітити, що на сьогоднішній день локальні туристичні організації знаходяться в процесі формування, і об'єднані територіальні громади, потенційні учасники організацій, лише формують свої плани місцевого економічного розвитку. Вони тільки визначаються, наскільки туризм є пріоритетним для громади. Таким чином, у багатьох об'єднаних територіальних громад місцеві плани ще відсутні. У такому випадку, доки плани дій локальних туристичних організацій розробляються на місцевому рівні серед громад-учасниць, менеджери локальних туристичних організацій повинні керуватися планом дії регіональної туристичної організації, до якої вони входять. План регіональної туристичної організації – генеральний план всіх локальних туристичних організацій в межах однієї регіональної організації. Він повинен формуватися робочою групою. До її складу мають увійти представники, експерти від кожної локальної туристичної організації та мінімум один представник регіональної туристичної організації, за можливістю представник від національної туристичної організації. План повинен складатися із основних трьох частин.
Перш за все, це аналіз ситуації поточної, результати аналізу даних по кожній локальній туристичній організації, включаючи аналіз ресурсного потенціалу дестинації, інші відомості відповідно до туристичного профілю. На другому етапі необхідно зробити оцінку та підсумок існуючих планів дій локальних туристичних організацій для муніципалітетів, об'єднаних територіальних громад або обласних адміністрацій. Опис діючих інструментів та підрозділів, що сприяють розвитку туризму, люди, бюджет, асоціації, об'єднані територіальні громади – це також частина плану. Необхідно проаналізувати також слабкі та сильні сторони дестинації. Друга частина плану присвячена стратегічному плануванню. Це перш за все згода на спільне планування учасників, це туристичні пріоритети, цільові ринки, туристичні теми, включаючи товари та потреби розвитку інфраструктури. Сюди також входять цілі економічні, соціальні, культурні, інфраструктурні, які повинні бути узгоджені між цими учасниками. На даному етапі встановлюється напрямок дестинації, тобто її ідеальний образ. Визначається внесок у план регіонального розвитку. Третя частина – це визначення дії, тобто що потрібно зробити, щоб досягти поставлених у другій частині цілей. Необхідно створити 12-місячний план дій щодо пріоритетів, тобто розвиток, підтримка інфраструктури, маркетинговий план, розробка продукту, якість, професійна освіта, навчання, продаж продукту, інвестиційний розвиток. Необхідно розробити пропозиції щодо інвестиційного плану, тобто вдосконалення інфраструктури. Це рекомендації для адміністрації, учасника та органів державної влади. Четверта частина плану – це інструменти моніторингу, тобто визначення прогресу та його підтримка. Сюди входить оцінка впливу діяльності, якісне та кількісне оновлення даних плану за результатами моніторингу. Воно має відбуватися щорічно. Для перевірки ефективності стратегічного та оперативного планування раджу використовувати стратегічний чек-лист. Оцінюючи свою стратегічну здатність, організація або команда менеджменту дестинації повинна перевірити, чи має вона чіткість уявлень щодо потенціалу для зростання туризму та економічних вигод та зайнятості, пов'язаних з різними сценаріями зростання. Чи є поглиблене розуміння та оцінка ключових розривів та можливостей у туристичному попиті та пропозиції, у підтримуючій інфраструктурі та структурі галузі. Зверніть особливу увагу, що розрив лише в одній ланці ланцюжка створення вартості призведе до того, що всі дії на інших етапах будуть мати обмежену здатність цінності.
Можна навести прості приклади розриву у туристичному попиті та пропозиції. Наприклад, туристичні групи приїжджають на ринок продукції місцевих майстрів ремесел, але продавці беруть лише готівку, а банкомату поблизу немає. Або інший приклад – немає онлайн-розкладу руху громадського транспорту, або він не актуальний, або не позначені зупинки транспорту, відсутні інформаційні позначення. Або в інтернеті немає інформації про час роботи деяких або багатьох визначених пам'яток, атракцій, подій та інформації про те, як до них дістатися. Постачальники послуг розміщення не представлені професійно в інтернеті на платформах бронювання або немає належних показників до основних визначних пам'яток чи атракцій, встановлення знаків, Google-локацій для туристичних об'єктів. Надання послуг у ресторані може не відповідати стандартам або очікуванням відвідувача. Наступне питання контролю – чи має локальна туристична організація хорошу базу даних та систему збору інформації для оцінки та відстеження ефективності туристичного ринку, профілів відвідувачів, якості продукції та рівня обслуговування. Чи має DMO перспективну конструктивну стратегію, яка включає бачення, цілі зростання, ключові валежі зростання туризму, основні цілі туризму, яких потрібно досягти, та відповідні інструменти для їх досягнення? Наступне питання – чи досягнуто чіткість та згоду всіх стейкхолдерів щодо конкурентного позиціонування пункту призначення та алгоритм дій щодо створення життєздатного бренду дестинації? Чіткість та домовленість всіх стейкхолдерів щодо портфелю цільових ринків та відповідних сегментів продукції та способи визначення пріоритетів для їх впровадження. Чи створена надихаюча пропозиція бренду та ідентичність, яка добре перегукується з потенціалами цільових ринків? Розуміння найважливіших факторів успіху та можливостей дестинації, необхідних для реалізації обраного позиціонування та поєднання товарного ринку. Чи розроблена DMO інтегрована система дій, що містить практичні програми, проекти, орієнтовні бюджети та показники успіху для реалізації конкурентної стратегії та оцінки прогресу? Наскільки чіткими є пропозиції щодо відповідної стійкої організованої системи для впровадження моніторингу та оцінки стратегії? Значення туризму в Україні є недооціненим, і організаційне та нормативне узгодження з найкращими міжнародними практиками могло б забезпечити значні можливості для розвитку, особливо для розвитку малого та середнього підприємництва, пов'язаних з туризмом. Туризм сприяє сталому та економічному розвитку та зайнятості, громадському та муніципальному розвитку, тобто розвитку об'єднаних територіальних громад, захисту та сталому використанню біорозмаїття, Сприяє збереженню ресурсів, енергоефективності та захисту змін клімату. Туризм також сприяє належному управлінню та поліпшенню політичних умов. Національна туристична організація України зазначає, що на шляху до управління туристичними напрямками Україні потрібне оновлення чинної стратегії розвитку туризму до 2026 року з новим планом дій з урахуванням пропозицій стратегії, розробленої зацікавленими сторонами української туристичної галузі в 2019 році за допомогою ЄБРР. Документ «Дорожня карта конкурентоспроможного розвитку сфери туризму в Україні». Україні потрібна нова децентралізована модель управління туризмом, яка відповідає інтересам муніципалітетів, громад та регіонів. Як і в процесі об'єднання громад, уряд повинен розгорнути фонд для підтримки заснування місцевих та регіональних туристичних організацій для професійної організації розвитку туризму та розвитку туристичної інфраструктури. Новий закон про туризм повинен включати децентралізовану модель управління туризмом. Необхідно адаптувати законодавчу та адміністративну базу, щоб дозволити створення управлінських підрозділів, що дозволяють прозоре спільне управління державними та приватними фондами відповідно до принципів належного управління. Національна туристична організація України рекомендує уряду визнати значення туризму як одного із ефективних секторів економіки України з великою часткою залучення малого та середнього підприємництва та створення робочих місць. Туризм – це також засіб диверсифікації агровиробництва та розвитку сільських територій. Тому, на думку Національної туристичної організації, необхідно передати відповідальність за туристичну політику, можливо, знову в Мінекономрозвиток, тобто повернутися до попередньої моделі управління, яка існувала в країні. Необхідно розглянути питання щодо забезпечення урядом співфінансування Національної туристичної організації, а Національна туристична організація повинна в свою чергу стати органом, яким керують регіональні туристичні організації та приватні зацікавлені сторони, а також інші відповідальні зацікавлені сторони, такі як асоціації готелів, ресторанів, міжнародні авіакомпанії України, залізничні компанії та інші важливі стейкхолдери. НТУ визначає, що необхідно здійснити також перегляд та вдосконалення законів, підзаконних актів та правил, що регулюють роботу об'єктів розміщення, суб'єктів туристичної діяльності, туристичних операторів та турагентств та інших елементів туристичного забезпечення. Одним із пріоритетних кроків повинно бути впровадження нових правил і процесів категоризації готелів відповідно до міжнародних стандартів.
Необхідно також сприяти нарощуванню потенціалу Державного агентства з розвитку туризму і незалежно від формування національної туристичної організації, якій буде передана відповідальність за маркетингову діяльність. Необхідно також запровадити міжнародний досвід та практику безперервної освіти для фахівців Державного агентства з розвитку туризму для забезпечення наукового супроводу прийняття управлінських рішень. Значення туризму в Україні є недооціненим, і організаційне та нормативне узгодження з найкращими міжнародними практиками могло б забезпечити значні можливості для розвитку, особливо для розвитку малого та середнього підприємництва, пов'язаних з туризмом. Туризм сприяє сталому та економічному розвитку та зайнятості, громадському та муніципальному розвитку, тобто розвитку об'єднаних територіальних громад, захисту та сталому використанню біорозмаїття, сприяє збереженню ресурсів, енергоефективності та захисту змін клімату. Туризм також сприяє належному управлінню та поліпшенню політичних умов. Національна туристична організація України зазначає, що на шляху до управління туристичними напрямками Україні потрібне оновлення чинної стратегії розвитку туризму до 2026 року з новим планом дій з урахуванням пропозицій стратегії, розробленої зацікавленими сторонами української туристичної галузі в 2019 році за допомогою ЄБРР. Документ «Дорожня карта конкурентоспроможного розвитку сфери туризму в Україні». Україні потрібна нова децентралізована модель управління туризмом, яка відповідає інтересам муніципалітетів, громад та регіонів. Як і в процесі об'єднання громад, уряд повинен розгорнути фонд для підтримки заснування місцевих та регіональних туристичних організацій для професійної організації розвитку туризму та розвитку туристичної інфраструктури. Новий закон про туризм повинен включати децентралізовану модель управління туризмом. Необхідно адаптувати законодавчу та адміністративну базу, щоб дозволити створення управлінських підрозділів, що дозволяють прозоре спільне управління державними та приватними фондами відповідно до принципів належного управління. Національна туристична організація також рекомендує уряду визнати значення туризму як одного з ефективних секторів економіки України з великою часткою залучення малого та середнього підприємництва та створення робочих місць. Національна туристична організація України рекомендує уряду визнати значення туризму як одного із ефективних секторів економіки України з великою часткою залучення малого та середнього підприємництва та створення робочих місць. Туризм – це також засіб диверсифікації агровиробництва та розвитку сільських територій, Тому, на думку Національної туристичної організації, необхідно передати відповідальність за туристичну політику, можливо, знову в Мінекономрозвиток, тобто повернутися до попередньої моделі управління, яка існувала в країні. Необхідно розглянути питання щодо забезпечення урядом співфінансування Національної туристичної організації, а Національна туристична організація повинна в свою чергу стати органом, яким керують регіональні туристичні організації та приватні зацікавлені сторони, а також інші відповідальні зацікавлені сторони, такі як асоціації готелів, ресторанів, міжнародні авіакомпанії України, залізничні компанії та інші важливі стейкхолдери. НТУ визначає, що необхідно здійснити також перегляд та вдосконалення законів, підзаконних актів та правил, що регулюють роботу об'єктів розміщення, суб'єктів туристичної діяльності, туристичних операторів та турагентств та інших елементів туристичного забезпечення. Одним із пріоритетних кроків повинно бути впровадження нових правил і процесів категоризації готелів відповідно до міжнародних стандартів. Необхідно також вжити дій щодо зміни системи статистики туризму. Необхідно також сприяти нарощуванню потенціалу Державного агентства з розвитку туризму і незалежно від формування Національної туристичної організації, якій буде передана відповідальність за маркетингову діяльність. Необхідно також запровадити міжнародний обмін та практику безперервної освіти для фахівців Державного агентства розвитку туризму. Це дозволить забезпечити науковий супровід управлінських рішень.